Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий реплейчик на 10 рівні легкий танк. Сьогодні у нас німецький Rheinmetall Panzerwagen. Це повна назва нашого танчика. Хто не знав, до речі, дуже важко його вимовити. Ну, просто в народі називають цей танк Ружка 10 рівня, бо тому що, як ви знаєте, у нас були легкі танки максимально 8 рівня, але зробили десятки. Так, це по суті, хто не знав. Так, і відразу поговоримо, хто у нас сьогодні грає. У нас сьогодні грає гравець з ніком Atoms з клана LVTD. Так, і відразу поговоримо про нашу гармату. У нас тут 105-мм гармата стоїть, 320 разової шкоди за постріл. Це стандартні підкаліберні снаряди, які пробивають 242 мм броні. Та 1200 метрів за секунду літають наші підкалібери, і голдові йдуть у нас тут кумулятивні снаряди, які пробивають 280 мм бронепробиття. Теж забирають 320 разової шкоди середньої за постріл. Та залишаються у нас досить цікаві осколково-фугасні снаряди. 420 разової шкоди за постріл та 120 мм пробивають броні. Трішечки підвищене бронепробиття нашого осколково-фугасного снаряда. Так, і забув сказати, що ми ще граємо на мапі Загублене місто. В стандартному бою скажу я вам, чому я відразу наголосив про нашу гармату. Бо тому що у цьому бою ми будемо не тільки насвічувати, ми ще й будемо і дамажити. Ми будемо настрілювати рекордні показники по завданій шкоді. Відразу я вам кажу, цей бій мені дуже сильно сподобався. Він буде повністю максимум затяжний, отакий на 15 минут. Тож сідай позручніше, роби собі якогось чайку, ми полетіли. 1-0 рахунок, <laughs> тільки сказав 1-0, як уже 1-1. І ми програємо на 4000 по хітпойнтам. Що ж ти, Хотабичу, нам показуєш? Це стандартний звичайний бій. Ми ведемо по хітпойнтам на 4000 хітпойнтів на команду. У нас тільки 1000 асисту, 351 разової шкоди у нас в кишені. І ми стоїмо на дефолтній позиції на правій частині мінімапи. У нас тут іде G9 квадрат, це 9 нульова лінія, звичайно, куди сюди стандартні легкі танки їздять, та ПТСАУ на прикритті. У нас, до речі, тільки один ПТСАУ ззаді на прикритті стоїть, та БЗ-72 1. Оце новий танчик аукціонний, якщо я не помиляюся, поправ мене в коментарях, якщо що. Так, і ми стоїмо, так, підсвічує 13105 наш легкий ЄБР, швидше за все. Так, буде стріляти наш автореплей чи ні. Так, і подивіться, вирішив зробити постріл осколково-фугасним снарядом, але ми не влучаємо. У нас швидкість польоту нашого осколково-фугасного снаряда 900 метрів за секунду. Це досить низька швидкість польоту. Так і тут даємо ще й blind shot по 13105. Зараз подивимося, так, знайшов наш снарядик ціль по 13105, так ще його забираємо, 16 хітпонтів, злизуємо з нього, тут уже стріляли підкаліберним снарядом, звичайним стандартним.
3-2 рахунок, і ми вже програємо якимось чином по хітпойнтам на 1000 хітпойнтів на команду. От вам і коливається перевіс отакий командний. Тут тільки одна команда кудись піддавила і вже маєте різниця по хітпойнтам. 3-2 рахунок, і ми їдемо в глибину мінімапи, так званої. Так, тут підсвічуємо Скорпіона G, який БЗ-72-1 наш союзник забирає Скорпіона G. Це дуже важливий мінус, нам буде набагато спокійніше. Так, і тут знаходимо тут прострілі ІС-2 варіант 2. Це двохстволка 8 рівня. До речі, я забув згадати, що нас кидає до 9 та 8 рівнів. Але все одно прийдеться нам витягувати. І подивіться, наважується вистрілити наш автореплею. Не знаю, можливо, він якось зрозумів, що тут на цьому напрямку більше немає жодного танка. Так і забираємо ще Іса другого, 305 хітпонтів, 983 хітпонти у нас настріляно. 5-3 рахунок. І знову ми ведемо на 1000 по хітпойнтам. Тут вже обзиваються наші союзники вже ідіотами і тому подібне. Подивіться, наш автореплей приїжджає в місто. Так, як ви дивилися на початку бою, можливо, хтось навіть і не знає, що я показую такий білий екранчик, там цифри. Це статистика нашого автора реплею, фіолетова статистика. Це означає, що у нас сьогодні статист. Ми будемо дивитися, він дуже слідкує на мінімапу, щоб ніхто не під'їхав. Будемо дивитися, як буде розвалювати кабіни на загубленому місці, на ружці 10 рівня. Подивіться, втікає. Так, але тут трішки була помилка, тут від шкоди Т-56 ми відхватуємо на 507, але у відповідь віддаємо хоча б на 325 і вже не так обідно. До речі, це бій на три позначки на нашому танку, на нашій ружці. Три позначки сьогодні здобуде наш автореплею. Це досить непросто. Дуже мало я боїв бачив на цьому танку, тож будемо дивитися, як настрілює. До речі, це рекорд по завданій шкоді на даному танчику за 3-4 обнови, це точно. Більшої рекордів по завданій шкоді я не бачив. От насвічували дуже багато, але щоб настрілювати, то ні, не бачив жодного. Це самий настрільний бій за декілька патчів. Тож дивимося, як <laughs> умудрився зробити рекордний бій наш автор реплею. Приїжджаємо ми вже на ліву частину мінімапи. Зараз будемо, швидше за все, пересвічувати середні танки та ПТСАУ. Су-130ПМ тут світився на цій частині мінімапи, ЦС-59 та ЦС-52 Лис. Приїжджаємо тут в кущі, зараз будемо прощупувати, можливо, їх так, ЦС-59 ми пересвічуємо. У нас дуже чудовий обзор. Так, подивіться, ще й на перекатці Су-130ПМ ми пересвічуємо, наш союзник на Ірод Арні відразу на це реагує. Можливо, навіть нам зараз на перекатці вдасться дати постріл по сушці, відсвічується і знову ми її підсвічуємо та ще й даємо на 332 пострілом. 342 вилітає, ще й нам зараховується асист, бо тому що Ірон Арні, наш союзник, теж влучає. До речі, ми залишимося з нашим союзником Ірон Арні до самого кінця, будемо тягнути з нашим союзником оцим, який стоїть зараз біля нас, весь бій. Подивіться, уже на 3000 хітпонтів на команду ми вже програємо. Дивлячись на мінімапу, у нас в місті залишається тільки БЗшка та ІС-3 проти цілої орди команди противника. Зараз наш ЄБР разом з нашим союзником на борщі, на мінімапі дивлячись, там восьма лінія, А8, А7, от там стоять. Зараз намагаються якось щось зробити, чомусь вони давлять напрямок ворогів, чомусь вони давлять їхню базу, це незрозуміло зовсім. Чому наша команда починає програвати? Оце Хімера, єдиний наш союзник, який захищає нашого останнього союзника, який залишається в місті. Уже ПТСА у нас наш останній залишається, там оце Т-28 броньований 8 рівня. Так, уже важких танків повністю забрали. 7-9 рахунок і так, намагається знайти простріл наш автореплей, але йому це не вдається. У нас вже майже 5000 сумарки, і ми намагаємося когось просвітити. Дуже акуратно грає наш автореплей, він дуже прекрасно і чудово знає, що тільки він підсвічується і відразу відправляється в ангар, бо тому що він стає пріоритетною ціллю, бо тому що це легкий танк. І от саме головна і першочергове завдання його – це насвічувати. Та 5 Heavy ми пересвічуємо. Так, подивіться, ми його не могли пересвітити, бо тому що він на максимальному колі обзору. Я передивився ще раз на мінімапу, це його підсвічує наш союзник на ЄБР 90. Ірон Арні у нас залишається на цьому напрямку, та ЄБР 90 всіх союзників наших уже позабирали. <laughs> Це ми залишаємося проти 2, 4, 6, 7 противників в трьох. Зараз ЄБР швидше за все буду забирати. Так і кому давати? Так, ми даємо по шкоді Т-56, 335 хітпонтів вилітає. Так, і шкода Т-56 ще й отримує від нашого союзника на Ірон Арні. Тут уже даємо по ТС, у нас залишаються тільки голдові кумулятивні снаряди, які пробивають 280 мм бронепробиття. Нагадую ще раз, 3306 завданої шкоди в кишені та 2,5 майже насвічено. Так, і 10-й пазик, 10 рівня важкий танк їде просто в лоб на нас. Нашого ЄБРа вже забирають Type 5 Heavy. Не знаю, як він умудрився злитися Type 5 Heavy, оце незрозуміло. ЄБР просто йому треба було втекти на відстань. Не знаю, Type 5 Heavy, <laughs> швидше за все, він не міг догнати нашого ЄБРа. Швидше за все, наш ЄБР помиляється, але нічого. Підсвічуємо тут об'єкта 257, стоїть на захопленні нашої бази, 310 вилітає першим пострілом, тут і наш союзник нам допомагає. Так, і вже і ми знову пробиваємо на 349 хітпонтів.
Два очка захоплення нашої бази, ще збиваємо, вже 4000 майже настріляно, і ми залишаємося вдвох проти 6 танків. Залишалися, якщо не помиляюся, проти 7, але я можу і помилятися. 122 ТМ їде на нашого союзника, 372 хітпойнти в нього, можливо, нам зараз вдасться в борт йому прописати нашу пайку. Так, даємо на 283 хітпойнти, ще й нижче середнього вилітає наша альфа, у нас могло і вилетіти, могли його за постріли забрати, так, але другим пострілом ми його забираємо, 89 хітпойнтів, тут уже пазик 10 рівня, важкий танк уже приїжджає, але не наважується стріляти наш автореплеєм, вирішує, швидше за все, збити нашу базу. Захоплення нашої бази їде на об'єкт 257, бачить, що швидше за все він його нікуди не проб'є. Хіба що зараз пазик підкрутить свій борт, так що він зараз і робить, зводимося і в борт, присилаємо на 362 хітпойнти, користається нагодою наш автореплей, так і підсвічується об'єкт 257, зводимося в щічку і, не знаю, швидше за все, наш снаряд полетів десь вище, можливо, навіть в башту. Тут уже другий противник приїжджає на захоплення нашої бази, але ми забираємо об'єкта 257, 70 очок захоплення бази. Так, і залишається ще один противник, який хоче брати нашу базу, от вже з'їжджає, можливо. Так, це був СТ-1, 92 хітпойнти в нього. Їдемо його забирати, і тут забирає наш союзник на Ірон Арні. У нас вже 5000 майже настріляно, тут і вже ми знаходимо Type 5 Heavy. Можливо, ми, можливо, наш союзник. Тут цілком незрозуміло. Уже 2 проти 3 залишаємося, але у нас легкий танк 10 рівня і середній 8 проти десяток. Зараз будемо дивитися, як будуть розбирати наші союзники. От приїжджаємо на Ірона Арні. <laughs> Приїжджає Пазик, ми допомагаємо йому, 330 хітпонтів, тепер вилітає, 5600 завданої шкоди в кишені. І подивіться, Ірон Арні закрутив Пазика 10 рівня і забираємо разом з нашою допомогою, забираємо танк 10 рівня, це дуже і дуже чудово. Залишаємося 2-2, та 5 Heavy, от його, щось мені здається, дуже важко буде забрати, бо тому що він дуже і дуже броньований. От ми його будемо пробивати швидше за все тільки в борт. Не знаю навіть, чи нам в солоденьку попку вистачить пробиття. 280 мм, по ідеї, нам повинно вистачати, тільки не знати, чи вистачить нашому Ірон Арні. І подивіться, дуже чудовий момент, який мені дуже сильно сподобався, як відрізняє статиста від простого гравця. От подивіться, дав постріл на цей час, поки у нас перезарядка, дивиться наш автореплею, чи нема прострілу по нас від Type A5 Heavy. Тут уже втікає, подивіться, оце чим відрізняється статист від простого гравця. Оце дуже багато я чого говорю, бо тому що пишуть в коментарях, це простий бій, нічого він такого не робив, скілу немає, жодного скіла. От я якраз тільки що пояснив один з таких моментів. От таких моментів дуже багато буває.
5 фрагів у нас уже в кишені, залишається тільки Type 5 Heavy. 6,5 тисяч у нас настріляно, 2756 асисту. І ми, швидше за все, зараз будемо зближатися з тайпом 5 Heavy. Вирішує не стріляти наш автореплею, 7 кумулятивів у нас залишається та один осколково-фугасний снаряд, і залишається менше 2 хвилин бою. Ми повністю весь бій проїздили, прокаталися, повитягували бої отут, як я вже і говорив, у нас стандартний бій 15 хвилин йде, і всі 15 хвилин ми грали. Так, і 319 хітпонтів вилітає, так, пробиває, вистачає нам 280 мм бронепробиття в солоденьку попку, шити постріл за пострілом від нашої ружки, 302 хітпонти цього разу вилітає. Так, зводимося. Так, і подивіться, не стріляє в гусеницю, не стріляє, 289 хітпонтів вилітає третього разу. Так, і дивіться, як розводить наш автореплей, ще з підпалом і забирає Type 5 Heavy. Отакий у нас чудовий бій. Танкіст снайпер, захисник, основний калібр та воїн. Звичайно, три позначки на нашій гарматі, 8209 завданої шкоди, 6 фрагів, 1499 чистого досвіду, 13 тисяч срібла ще пішов в плюс. Бажаю вам всім хорошого настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відео.